Привіт TikTok спільноті. Вітаю на каналі Залізні Коні. До нас сьогодні приїхав ось такий красень. Claas Lexion 760 2014 року. Ідеальний комбайн з мінімальним напрацюванням в ідеальному стані. Я думаю, що хто його купить, зовсім не пожаліє. З плюсів в цьому комбайні є те, і навіть не просто з плюсів, а з великих плюсів, є те, що він йде повнопривідний. Ось такий, от бачите, задній міст з таким ось повним приводом. Є кардан і там стоїть гідромотор. Незамінна штука на сьогодні. Якщо його раніше всі боялися, то зараз просять навпаки, давай повноприводного. Ось така от задня резина, вона оригінальна по роках, ще не стерта нічого. Зараз також покажу передню резину. Подивіться, ось такий от вигляд має комбайн. А, що ще одне, дивіться, три камери. Ось там одна ось тут на розвантажувальному шнекові одна. Ось там от ззаді зверху друга. І, щоб зручно було зачепитися, ось тут от третя. Подивіться, який стан фаркопу, подивіться взагалі, який стан комбайну. Таке враження, що воно все нове, я не знаю. Просто ідеал. Чи ним ніхто не користувався, чи що. <clears throat> Не знаю. Ось такі комбайни варті уваги. Ми не робимо там якогось дешевого хайпу, не робимо там величезні маркетингові ходи, не проплачуємо скажену рекламу. Ми просто беремо хорошу техніку, нормально її обслуговуємо і, відповідно, люди лишаються задоволені. Комбайн повністю є з модулем автопілота, ось зверху кріплення під антенну, там датчики кута повороту стоять на задньому мості. Тобто можна повністю ним працювати по навігації. Ось там от у нас до нього жатка, жатка 10,5 Vario. Ну, вона ще, бачите, теж в шторі. Хлопці ще з дороги відпочивають, тільки приїхали. Вчора була неділя, вночі хлопці приїхали на розвантаження, точніше. Тому покажу вам, як завжди, пізніше, покажу, в якому вона стані, коли розвантажиться повністю, відкриваємо щитки і кому цікаво, може подивитися, оцінити і зрозуміти, що хороша техніка за хороші гроші. Друзі, до вас величезне прохання не підписаних на канал підписатися. Хто вже підписався, поставте якусь вподобайку, прокоментуйте. <clears throat> Мені буде приємно. Так що, друзі, все буде Україна. Не забуваємо про це, допомагаємо Збройним силам і до нових зустрічей.